Двох колаборантів з Херсона викрили співробітники Служби безпеки України. Ужгородський міськрайонний суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За даними слідства, чоловік та жінка підтримали загарбників на початку вторгнення Ер Еф. Відтак їх призначили до складу адміністрації катівні. Колаборанти охороняли камери, в яких рашисти утримували учасників руху опору. До ув'язнених українців там застосовували тортури та намагались вибити з них згоду на співпрацю проти України.
Після звільнення Херсона обидва зловмисники залягли на дно і переховувались від правосуддя, постійно змінюючи адреси проживання. Але Служба безпеки все одно встановила місця їхнього перебування і затримала. Слідчі української спецслужби повідомили затриманим про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України. Зловмисники знаходяться під вартою. Їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна.